Всім привіт! Вирішила я виділити цілий випуск макіяжу. Ну, спробую, чи в мене це <laughs> виходить. У мене
модель.
Модель <laughs> мама. Мама в мене модель на все, на тату, <laughs> на макіяж. Спробую, чи щось з цього вийде. Будемо починати ми з тонального крему. Я використовую такий, почала досить недавно його використовувати. Він мені дуже гарно лягає на шкіру. Дуже гарно підлаштовується під тон шкіри. Все, нанесли ми тональний. Гарно так ліг, я базу не наносила. Ну, я ж кажу, я не профі. Просто хочу перевірити себе, чи в мене щось вийде. Тепер будемо брови трішки підмальовувати. Маю такі тіні, але використовую ці найтемніші. У мами перманентний є набитий, але я трошки, трошки підмалюю. Так, намалювали. Тепер я хочу тими самими, але середніми, якби цими тінями, трішки тут в уголках ока зробити темніше. Тепер хочу світлий тон нанести на ціле око. Нанесла я тут світле і трошки оце темне кісточкою розтушувала. Тепер оце найтемніше хочу під оком трішки теж розтушувати.
Трішки темним ще підмалюю тут в уголках ока, щоб з'єднати. Беру хайлайтер, але я його використаю також як тіні і намажу сюди трішки, щоб збільшити саме око візуально. Тепер трішки звичайним чорним олівцем хочу намалювати трішки тут контур, щоб збільшити якби видимість війок. Візуально око збільшилось, як на мене. Тепер малюємо війки, і очі на цьому поки закінчуються. Будемо робити контурінг. Маю такі сухі тіні. Спочатку наносимо пудру, щоб зробити матове таке лице. Тепер будемо малювати скули. Все є. Тепер наносимо хайлайтер. Я наношу його пальцем, мені так зручніше, ніж кісточкою. Так, приступаємо тепер до губ. Будемо малювати контур з таким олівцем. Такий колір. Будемо малювати, <laughs> трішки збільшувати губи, старатись. І мажемо таким олівчиком. Матовий ефект маю. Завжди не мажусь, ви на мені його дуже часто бачили. Ну все, макіяж готовий. Мені здається, дуже гарненько вийшло.
Да.
Освіжилось.
Да.
Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи є якісь недоліки, я не профі в цьому, можливо, щось підскажете мені. Тому всім дякую за перегляди і пока-пока! Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!